Всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Відповіді на питання». Надійшло прохання зробити схему підключення EcoFlow Pro з генератором EcoFlow Smart Generator до трьохфазної мережі. Зараз я покажу декілька фотографій, мені людина надіслала. Тут ось ми маємо три реле напруги Зубр по сорок ампер, три діф автомата окремо на кожну фазу та п'ять, шість, вибачте, автоматів вже на споживачів. Отже, задача стоїть під'єднати максимально безпечно для станції станцію сюди, і щоб від неї можна було живити споживачів. Отже, оця схема — це те, що зараз є. Є у нас ось три зубри, три діф-автомати, шість автоматів, нулів всі кругом поєднані в кучу, ну, після діф-автоматів, хоча я так і не зрозумів, як же ж воно працює, коли це буде. Ні, я так розумію, що тут, нам, мабуть, я неправильно намалював. Отут розрив і тут розрив. Тому що, да, діфи ж не будуть працювати, це я, мабуть, погано подивився по фотографії. Де ж воно? А, ну да, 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 да. Три колодки, окремо три нулі. Ну, добре. Е, ось така схема у нас є, і нам потрібно під'єднати сюди EcoFlow Pro. А також є розетка, яка запитана зі слов людини, що вона запитана до реле напруги і живиться, ну, не безпосередньо від міської мережі. Так, це те, що я пропоную. Отже, реле напруги ми також і залишаємо. А от діф-автомати я б викинув і замість них поставив би один автомат трьохполюсний, який би вимикав три фази одночасно.
нуль тут іде сквозняком мимо цього автомата. Далі встановити бістабільне реле, перемикач автоматичний. На один вхід у нас заходить міська мережа. Ось. На інший вхід у нас EcoFlow. І далі вже після цього споживачі. Ось кю один, кю три, кю чотири. Ну, я тут три автомати намалював, ну, ті самі можна шість. І далі вже і нуль общий ось пішов на шині. Е, що стосовно EcoFlow, заряджання у нас відбувається від міської мережі. І ця е, місце під'єднання це до перемикача. Виход також із EcoFlow, він заходить на інший вхід перемикача. Що стосується безпеки, то, на мою думку, реле напруги буде достатньо. Тим паче, що вони є, і купляти щось інше, думаю, що не потрібно, вони є, і цього буде досить. Якщо буде напруга або за висока, або за низька, то його просто реле вимкне та і все. А, що ще сказати? А, також, якщо планується якась, якесь навантаження, або трьохфазний котел на опалення, або ще щось, або щось дуже важке, то його потрібно заживити до бістабільного реле з цієї точки, і щоб вони були, ці споживачі були окремо. Це ті споживачі, які не критичні, які не будуть живитися від EcoFlow. І ще треба розуміти, що EcoFlow у нас прошка, це вона у нас ємкість у неї там три і шість кіловат година, а потужність там також три і п'ять, там сім піки вона може витримувати. Отже, бажано, щоб ці споживачі, щоб у нас тут навантаження це теж не перевищувало там, ну, щоб було хоча б в якихось там межах цих значень. А, так, що ще? Що ще можна сказати?
Ну, а, ну ще стосовно генератора. Генератор же ж під'єднується до EcoFlow Pro напряму. Там своїм шнуром він під'єднується і в програмці виставляється, вона EcoFlow Pro саме його буде заводити, саме буде глушити. Отже, генератор то підключається до EcoFlow Pro, і до цього він ніякого відношення фактично не має ну, напряму. Е, ну, як на мою думку, то все. Ускладнювати нічого не потрібно. Тож, якось так. А стосовно, до речі, стосовно автомата, а не діфреле. Діфреле — це така штукенція. Коли її ставити, потрібно чітко розуміти, щоб ніде не бра... щоб там не нулі не перемикалися з однієї групи на іншу, тому що бо воно не буде працювати. І коли, як ви там, людина, до речі, писала, що це старий будинок, але там проводку роблять нову, але все одно, що діфреле з ними, ну, от, треба, як то кажуть, щепетільно все робити. Це по-перше. А по-друге, не дуже добре, коли окремо кожна фаза відключається. Е, тож краще, щоб це був автомат трьохфазний, який одночасно від'єднує всі три фази. Так що все. Ну, якщо щось не зрозуміло, то пишіть. Всім пока.